Любі друзі, вітаю! Ще один самий такий, знаєте, для мене болючий, болючий такий міф, скажімо, таке заперечення, яке я чула за всі ці роки, майже 20 років, дуже багато раз. І мені дуже шкода, що люди з цим живуть. Це, вгадайте цю фразу, у мене нічого не болить, мені не надо. Боже, я весь час думаю, аби наші люди знали, що коли не болить, тоді надо. Вони б не стикалися з такими проблемами зі здоров'ям з часом. Тому що коли організм сигналізує як біль, друга проблема приходить. Багато наших взагалі людей, вони в цей час терплять біль. От у них починає боліти, вони терплять, потім це йти записуватися, тоді, ну ладно, піду запишусь, а потім ще, ого, це дорого діагностика, або МРТ, або там через 2-3 місяці, або я там поїхав, мені не підходить. І ще проходить, людина втрачає дуже дорогоцінний час. Місяці, півроку, рік. І я навіть задам вам питання. Припам'ятайте той момент, коли у вас нічого не боліло, потім трішечки сигналізував організм, але ви ігнорували. Тоді ще більше трішечки. А також ігнорували, але потім, коли вже пішли і припекло, називаємо це нашим словом припекло, то вже стикнулися з дуже серйозною проблемою зі здоров'ям, яка потребує не тільки великих коштів, але й часу, здоров'я, емоцій і майже відбирає все. І якраз я хочу для всіх сказати, що є фізіологічні процеси в організмі. Тобто, якщо мені 40+, то ось такі процеси по медицині, вони проходять в організмі, і я не можу на них реагувати. Болить, не болить, нравиться, не нравиться. Вони просто відбуваються. Все. Наприклад, свіжа кров в крупних суглобах, в красному костному мозгі виробляється лише до 35 років активно. Після цього залишається тільки в хребті виробка свіжої крові і нагрузка вся відходить туди. А до цього 95% брали суглоби. Про що це каже? Це каже про те, що після 35 років за моїм хребтом треба дуже сильно доглядати, бо там відбуваються всі процеси, які впливають на відновлення крові в організмі. І це якраз про те, що я хочу сказати, це якраз про те, що Тому це перший момент, який такий дуже важливий, що стосується "не болить, мені ще рано". Тобто, якщо вам вже за 40 або 40 плюс, це точно потрібно. Потрібно для того, щоб підтримувати хребет, для того, щоб вироблялась свіжа кров, для того, щоб ми мали змогу бути здоровими і щасливими. Бо всі процеси в організмі пов'язані з кровообігом. А також, наприклад, в мене не болить. Не болить перші 3-5 років, коли розвивається онкологія. Не болить, коли з'являється карієс, але ще не торкається нерва. Не болить, коли на 25-30% вже атеросклероз є в судинах, але людина ще не знає. Це не болить. Тому давайте для себе будемо ставити критеріями початку оздоровлення саме вікові можна такі моменти ставити. Якщо нам 35+, ми вже активно користуємося. Якщо наші діти, то ми розуміємо, що 35+ прийде і тоді вже починати можна, але трішечки запізно, тому дітям ми можемо давати новухіти, новуай, моксі вже зараз на такому ранньому етапі їхнього життя. Тому я бажаю всім здоров'я і нехай завжди вашим орієнтиром буде саме розуміння, як працює організм, щоб не було запізно використання обладнання системи 595. Тому користуйтесь ними щодня. Воно розраховано на те, щоб ми користувалися щодня і були здоровими, щасливими з системи 595.